Він був виховником в дитячому таборі для дітей-сиріт. В його рідній Ворохті це все було, і нас туди запросили виступати, там ми познайомились і з того часу товаришували. Через рік, в дві тисячі восьмому році, я запросив Юрка знятися в одному з кліпів групи «Тартак». Фактично там грав роль вокаліста групи і при цьому бійця вільних боїв. Власне, Юра також і був спортсменом, займався бойовим гопаком, пізніше фріфайтом, був майстром спорту.
Він мав свою столярську майстерню, робив дуже круті речі. З початком повномасштабної Юра жив в Мотижині. Якраз в перші дні вивіз родину, вернувся, ми його забрали, приїхали сюди в Михайлівський, пошикувалися, записували позивні. Ну, оскільки він був останній, нас до цього було дванадцять в транспорті, його записали тринадцятим, так він свій позивний отримав. Після добровольчого підрозділу і закінчення оборони Києва він переїхав на Харківський напрямок, потім на початку літа мобілізувався в дев'яносто третю бригаду, з нею Ізюм, Мазанівка, потім весь Соледар, весь Бахмут.
Я от зараз е, намагаюся осягнути цю особистість, тому що я знала його як дуже хорошого воїна, але якось у ну, підвалі, де ми перебували у Бахмуті, він е, дістав е, музикальний інструмент, е, ну, цей е, гуцульський, карпатський, почав на ньому грати варган. І я от дізналася, що він, виявляється, музикант, і що він от, грає багато, ну, цікавиться музикою, він вибив собі татуювання, сопілку на, на руці.
За рік він досить продвинувся в військовій майстерності, став командиром протитанкового, протитанкових керованих комплексів роти штурмової, роти вогневої підтримки. Добре справлявся з різними П Т Р К, стугна, міномети, навіть снайперська гвинтівка. І був призначений командиром. І от їхній полк прийшов на штурмові позиції на Запорізькому напрямку. І в одних із боях за Оріховом осколком сто двадцятого міномета, проникаючи шиї. В Юрка залишилося двоє маленьких діток. Помстимося на тому напрямку, і кожен, кожен вбивця, який прийшов в Україну, отримає гідну відплату.